І авторах, які проявили себе на всеукраїнському конкурсі і тривають її рядками з роботи Оксаночку.
Розповісти про тих, хто дає сили, надихає та допомагає триматися під час повномасштабної війни. У Тернопільському прес-клубі відбулося нагородження переможців всеукраїнського конкурсу "Я - журналіст".
І от вона зв'язала такий талісман нашого
Один серед лауреатів з Тернополя – п'ятикласник Владислав Якубовський. Разом зі своєю керівницею проєкту Анастасією Іванчук школяр працював над інтерв'ю з військовим волонтером, який є односельчанином хлопця.
І в навчанні, і він погодився. Знав, що в нас в селі є волонтер.
Журі конкурсу високо відзначили роботу Владислава та нагородили його дипломом другого ступеня номінації «Відео».
Волонтером, але не просто це інтерв'ю, бо багато виходить. Він же ж не просто письменник, він теж
Я дуже цікавлюся волонтерством та хотів більше дізнатися про нашого односельчанина. Ми підготували питання, склали невеличку розповідь, зняли відео і взяли участь в такому конкурсі.
Йому і самому було цікаво дізнатися такі більш особисті історії волонтера, тому що він знав, чим він займається, але багато і таких історій є, які він не афішував, не розповідав, а от Влад розповів.
Тема цьогорічного конкурсу – «Джерела стійкості».
бірку, які є на подарункових пакетах, які є всюди в інтернеті.
Історію, яка допомагає триматися під час війни, розповіла та показала Ольга Хома, директорка департаменту освіти і науки Тернопільської ОВА.
Фотографії особистості людини, яка особисто для мене на різних завданнях для себе знайшов мотивацію, для чого жити і що робити, коли непростий момент.
«Фронтова романтика покинутих дзеркал». Так називається фотопроєкт, який представили поза конкурсом. Його створив син Ольги, який зараз перебуває на передовій.
Він фотографував себе у дзеркалі.
Захисник фотографував себе у дзеркалах в покинутих місцях, де раніше існувало життя.
Тобто це місця, перегортаючи їх, а я, повірте, перегортаю їх кожен день, дає мені можливість бути не тільки мамою, а дає можливість мені бути особистістю, громадянином своєї країни і дійсно пишатися здобутками тими, які ми маємо в системі освіти.
Всеукраїнський конкурс «Я - журналіст» щорічно проводять ще з 2009 року.
Сказати, що у мене з вами є спільне, ви написали в своїй роботі, що наша родина.
Цього року ініціатива встановила новий рекорд – 1007 учасників, серед яких школярі, студенти та навіть вчителі долучилися до проєкту.
Тримайте вам ще такий подаруночок. Так, дивіться, я учениця 7 класу Залісецького ліцею імені Андрія Мами. То, напевно, тато зараз. Сімейна. Павлик Письменник Наталія Ігорівна, вчитель української мови та літератури.
Його засновник та організатор, засновник школи універсального журналіста, секретар Національної спілки журналістів України Віталій Голубєв.
Немає я рідна Рівненщина і Волинь, і вся Україна. Ось нехай прикрасить вашу живе спілкування, ці хвилини безцінні. Воно забирає дуже багато енергії, ця вся підготовча робота, але водночас і дає найбільше енергії. Ось такий парадокс. Я відчуваю, що коли ти ділишся цим позитивом із нашими конкурсантами, це до тебе повертається.
Віталій Голубєв переконує, що участь у такому конкурсі дає кожному імпульс та заряд впевненості у своїх силах.
Вам ще наш такий подаруночок. Уже Максим взяв.
Хоча у майбутньому журналістами стануть не всі учасники проєкту, але своєю працею вони навчаться об'єднуватися заради втілення важливих для суспільства ідей.
Марія, вам ще подаруночок невеличкий. А тим часом